Сьогодні ми будемо обговорювати коментарі під нашими постами в соціальних мережах.
Розпочнемо з першого коментаря, в якому пан Сергій зазначає, що він, коли одружувався, заплатив один карбованець. Один! А розлучатись треба 5. 5 тисяч карбованців, напевно, да?
Так як це було багато років тому, зараз це кошти трохи дорожчі.
І одразу ж відповідь. Адвокати, що не люди, вони хочуть на Канарах відпочити.
Хочуть.
Зустрічне питання. Ви на Канари через Молдову, через Румунію, звідки літаєте?
Я не літаю. Також є такий коментар, що жінки їх клієнти. Вся суть за 2 дні, їм все одно на вас, сім'ю та дітей. Для них важливо лише я. Я так розумію, що тут важлива лише жінка, і я не розумію, що тут поганого. Якщо жінки погано в шлюбі, терпіти то не потрібно навіть заради дітей, і усвідомлена людина це, звичайно, розуміє.
Ну, я не погоджуюсь в першу чергу, тому що у нас не лише жінки і клієнти, у нас чоловіків також багато.
Так, і чоловіки також щасливі.
Даніл нам пише, що ми маємо зберігати сім'ї. Важливий момент, ми ж не змушуємо там людей під якимось примусом звертатись за послугою. Людина свідомо пішла на цей вибір і так далі. Ми просто з юридичної точки зору вірно, грамотно супроводжуємо цей процес, спрощуємо ці всі юридичні моменти, нюанси, щоб людина...
Психологи зберігають сім'ї і самі люди, а до адвокатів звертаються за допомогою. Також коментар від пана Романа. Ця процедура безкоштовна. Люди, які хочуть розірвати шлюб, заходять до суду, там висять зразки заяв, пишете заяву і все. А ці люди з Марса, як про мене написали, заробляють на чужому горі гроші. Це все безкоштовно. Навіть якщо ви не звертаєтесь до адвокатів, все одно, щоб суд розглянув вашу справу про розірвання шлюбу, вам потрібно сплатити судовий збір. В цьому році він становить 1211 гривень 20 копійок. Без даного судового збору суд не розгляне вашу справу, тому, на жаль, не все безкоштовно.
Ну, у мене також там у практиці навіть є випадки, коли клієнти самостійно вперше звертались до суду, самі готували процесуальні документи, позовну заяву за зразками судів, у яких багато неточностей, багато недоліків, і згодом треба було усувати недоліки, вони цього не робили, тому що вони не розуміли, як це зробити, і просто їх не розлучали, позовну заяву залишали без руху. Тому я вважаю, що краще довіритись одразу професіоналам і одразу звернутися за допомогою, які будуть супроводжувати цей процес від початку до кінця, і мати впевненість в тому, що дійсно розлучення відбудеться без всяких проблем.
Також коментар: і всі паспортні дані будуть у шахраїв, і через 2 дні з'явиться купа кредитів.
Не через два, трошки більше.
Якщо так думати, звичайно, тоді всі абсолютно люди можуть використати ваші паспортні дані для того, щоб взяти кредит. Навіть той самий паспортний стіл от ЦНАП, де ви оформлюєте паспорт, вони бачать ваші дані і виходить, що вони також можуть взяти кредит. Так це не відбувається. А ми діємо в рамках договору. Тобто адвокатське об'єднання «Правда» діє в рамках договору, де повністю гарантує виконання роботи згідно договору. Ось тому, якщо вже думати про те, що хтось візьме на вас кредит, ви звертаєтесь до поліції за фактом шахрайства. Але адвокати кредити не беруть.
Звичайно, в першу чергу є у нас адвокатська етика, адвокатська таємниця і так далі. Звісно, це все охороняється цими правилами, і хвилюватись про те, що ви звернетесь за правовою допомогою і адвокати використають ваші паспортні дані в власних інтересах, це дивно. Треба сказати, що тепер, коли заходиш в швидко гроші, в копієчку, ставиш тако паспорт, ставиш тако телефон і тако чик.
Себе.
І все.
Обов'язково повинна бути відеофіксація особи, яка з паспортом бере даний кредит.
Тому я не візьму за пана Павла кредит. А ще один коментар, який викликав обговорення під постом про те, що будувати завжди важче, ніж руйнувати, ну це, в принципі, логічно. Погоджуєтесь?
Ну да.
Бог ненавидить розвод. Ну, що тут сказати? В першу чергу, мабуть, треба зробити відсилку до того, що простіше, мабуть, розірвати шлюб, ніж терпіти у шлюбі там знущання, психологічний тиск, фізичний тиск і так далі, зради там сімейні і різні причини, через які зазвичай люди розривають шлюб. Зараз люди більш усвідомлені, і вони більш, скажімо, свої інтереси в першу чергу ставлять на перше місце.
Також цікавий коментар. Розписався за 10 рублів при Союзі, а розвід 5 тисяч при Україні. І це що, такий курс щодо радянського рубля? Коментувати взагалі не хочеться, тому що тут застосовано слово рубль.
До чого тут взагалі Радянський Союз, який був до 1991 року, там 30 з лишнім років пройшло, люди досі згадують за Радянський Союз і як там було добре.
Давайте далі.
Війна в Україні, а ви думаєте про розлучення? Далі ми викидаємо з цього коментаря слово, яке не пропустить цензура. Ідіть воюйте, а не гроші заробляйте. Просто тут треба, напевно, зробити відсилку до того, що до повномасштабного вторгнення люди, мабуть, також розлучались, так? Таке поняття, як розірвання шлюбу, все ж таки існувало. І дивно узагальнювати все до того, що, мабуть, поки військовий стан, треба зупинити всі інші процеси життєві, так? На чужому горю успішний бізнес не побудуєш. Що можете сказати на цей коментар?
Ну, не для всіх людей розлучення і розірвання шлюбу – це горе. Для когось це велика радість. Не у всіх так. Не варто, мабуть, узагальнювати.
Яке питання, така і відповідь. Питання. Блін, вибачте, скільки вам років?
Нам 18+.
Вже давно не 18.
Та нам вже давно не 18.
Ну, не так давно. Також найпоширеніший коментар, як з нами можна зв'язатися. У нас є соціальні мережі TikTok, Instagram, Facebook, також є наші офіційні сайти і всюди зазначені номери телефонів, також можете звертатися в особисті повідомлення. Ми реагуємо відразу і записуємо вас на консультацію до кваліфікованих юристів.